Більше про відмову призначити Олександра Цивінського керівником Бюро економічної безпеки, ймовірний новий конкурс, будемо говорити далі з головою антикорупційного центру «Межа», яка стежила за конкурсом, Мартина Богуславець з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю.
Доброго дня.
Пані Мартино, дякуємо дуже, що доєдналися до нашого ефіру. Власне, хотіли почути вашу думку, як ви ставитеся до такого рішення не обирати голову БЕБ, а от очікують на пропозицію щодо інших двох кандидатів з безпекових міркувань.
Я хочу сказати, що я не пам'ятаю такої ганьби і такого кроку безпрецедентного, на який би пішов український уряд, українська влада, ганьби перед міжнародними партнерами за останні три роки повномасштабного вторгнення, якщо ми говоримо про зобов'язання України щодо тих реформ, які ми взяли на себе ці зобов'язання перед нашими міжнародними партнерами взамін на їхню підтримку. Бо призначення директора БЕБ – це не просто забаганка громадських антикорупційних активістів, це не просто забаганка українського суспільства, це офіційні зобов'язання України, які записані в структурному маяку виконання наших зобов'язань перед Міжнародним валютним фондом. І ми мали призначити цього директора БЕБ за прозорим конкурсом до лютого. Зараз строки перенеслися, і це мало бути зроблено до кінця липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але те, що зараз відбувається, це ніяк іншим чином не як саботаж реформи, саботаж міжнародних зобов'язань, оскільки кандидат, який чесно переміг у конкурсі, мова йде про а, діючого детектива Національного антикорупційного бюро Цивінського, а він є дуже невигідний для, а, для, власне, для Банкової, він також є абсолютно незалежним, ба більше, він а, переміг чесно у цьому конкурсі, і ми могли спостерігати цей антикорупційний Netflix а, за останні декілька тижнів, коли тривав цей конкурс, коли міжнародні експерти, які мають переважне право голосу, які є членами в цій конкурсній комісії, вони виборювали фактично просто а, можливість, аби незалежний кандидат переміг, тому що всіляко блокувалися членами від України конкурсної комісії, аби люди, аби незалежні кандидати, так, які а, хотіли стати директором Бюро економічної безпеки, аби вони, власне, а, перемогли. І це дуже цікаво, тому що за Цивінського від українських членів конкурсної комісії було нуль голосів, коли від міжнародних експертів було три із трьох голосів. Відповідно до закону України було подано подання цією конкурсною комісією до Кабінету міністрів, і за два дні, десятого липня, стікає строк десяти днів, коли має уряд відповідно до закону призначити кандидата на посаду Бюро економічної безпеки, власне, на директора Того, кому, того, кого запропонувала конкурсна комісія. Але ми розуміємо, що не варто вже чекати десятого липня, оскільки вчора сталася безпрецедентна річ за останні три роки, я вам хочу сказати ще раз, повторю, повномасштабного вторгнення, я не пам'ятаю такого, аби так зривалася реформа. І Кабмін відмовився, Кабмін взяв на себе політичну таку ганьбу, відмовився призначати Цивінського. Це суперечить закону України, а це суперечить тим міжнародним зобов'язанням, які на себе взяла Україна перед Міжнародним валютним фондом. І ба більше, я вам хочу сказати, а це вже буде й ганьбою величезною перед міжнародною спільнотою, тому що дуже нещодавно була заява офіційна від джі сім, від країн Великої Сімки, від їхніх посольств, які офіційно заявили, що вони вітають завершення прозорого конкурсу на директора БЕБ і очікують від українського уряду призначення, власне, того, хто переміг. Це була дуже пряма, чітка така позиція від джі сім, яка означає лише одне: ми спостерігаємо за конкурсом, ми бачили, як члени України, як члени конкурсної комісії від України хотіли зірвати цей конкурс і призначити кандидата, який буде політично лояльний до Банкової. І ми хочемо, власне, ми заявляємо про підтримку України, але ми хочемо, аби, власне, відбувалися реформи, по які Україна на себе взяла зобов'язання. І ця заява джі сім, вона була дуже промовиста і вона була дуже однозначна. І вибачте, але коли навіть а, українському уряду байдуже а, на міжнародні зобов'язання перед ем ве еф, коли їм байдуже на вимогу українського суспільства, а, коли їм байдуже на роботу величезну, яку була пророблена всі конкурсні комісії, і, і голоси міжнародних експертів, які мають переважне право, то коли їм стає байдуже на заяву послів, на заяву, власне, джі сім, яка була офіційно розміщена в Твіттері, так, в Твіттері джі сім, то це дуже небезпечний, дуже небезпечний, власне, прецедент. І це прецедент, який свідчить про те, що на абсолютно пряме таке нівелювання буде йти українська влада взятих зобов'язань, якщо люди, які будуть незалежно вигравати в цих конкурсах, будуть з якихось мотивів невигідні політично Банковій і уряду.
Пані Мартино.
Я хочу також сказати, що ми перебуваємо зараз в Римі, і а, за два дні почнеться тут дуже велика конференція,
Пані Мартино.
Так, з відновлення.
найбільша у світі, щорічна з відбудови України. Ми обов'язково піднімемо тут це питання перед міжнародною спільнотою, перед міжнародними посадовцями, і ми всіляко хочемо заявити про те, що плювання таке пряме на міжнародні зобов'язання і на прозорі конкурси неможливе на третьому році повномасштабного вторгнення.
Пані Мартино, чи правильно я розумію, ви вважаєте, що тиск через е, міжнародних, відповідно, політиків, лідерів буде найефективнішим в даному випадку. Чи є якийсь ще інструмент, яким чином можна вплинути на уряд, якщо він не діє в рамках закону?
І я вам хочу сказати, що, на жаль, з огляду на, давайте, десятирічний досвід проведення в Україні антикорупційних реформ, прозорих конкурсів, а на жаль, це є чи не єдина можливість впливу, аби українська влада, аби люди на Банковій, аби люди на Грушевського почули вимогу українського суспільства, якщо їм на таку пряму вимогу українського суспільства байдуже. Я вам хочу нагадати, що коли а, точилися а, схожі речі, коли обирали ще давним-давно голову НАЗК, або, наприклад, коли відбувалося непризначення і блокування призначення через Банкову, наприклад, керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Клименка, то тоді я нагадаю, що просто дійшло до того, що прізвище Клименка і вимога такого призначення на керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури була записана, увага, в зобов'язання і вимоги Міжнародного валютного фонду. Я сподіваюся, що не дійде до такої ганьби цього разу, бо я просто хочу нагадати людям на Грушевського, які взяли на себе вчора відповідальність політичну на зрив цього конкурсу, що ми знаходимося на третьому році повномасштабного вторгнення. І ми боремося за європейську Україну, за демократичну Україну, збереженням усіх демократичних цінностей, демократичних інструментів і проведення прозорих конкурсів. І якщо люди на Банковій або люди на Грушевського вважають по-іншому, то їм доведеться пояснювати причини блокування демократичних реформ і перезавантаження демократичних інституцій не українському суспільству, якщо їм на це байдуже, а прямо міжнародним партнерам. Тому ми будемо мати величезну кількість зустрічей, більше десятки, і це буде питання одне із ключових, бо, вибачте мене, але це е, абсолютно знущання над українським суспільством проводити конференцію з відбудови в Римі, робити там всі красиві презентації про відбудову України, блокуючи паралельно ключовий правоохоронний орган, перезавантаження ключового правоохоронного органу, якому, якому, я нагадаю, підслідність основна БЕБу, Бюро економічної безпеки, це розслідування економічних злочинів, це розслідування податкових злочинів, це пряме, власне, підслідність органу, який буде розслідувати злочини, пов'язані з відбудовою країни, пов'язані із зловживаннями під час відбудови України, величезної кількості можливих фінансових злочинів, фінансових правопорушень, пов'язані із податковими злочинами, пов'язані також із приватними інвестиціями. Тут потрібно розуміти, що коли ми хочемо і коли ми просимо на міжнародних аренах, будь ласка, залучайте в Україну приватні інвестиції для відбудови, паралельно за лаштунками, блокуючи перезавантаження ключових інституцій, правоохоронних інституцій, які будуть забезпечувати прозорий контроль, прозору підслідність, власне, прозору, прозору слідчу роботу над, над економічними злочинами, які будуть фактично Унеможливлювати так зловживання у відбудові, то це обман, і обман, знову ж таки, не тільки українців, але й обман також міжнародних партнерів і тих всіх інвесторів, яких зараз будуть намагатися залучити в рамках цієї конференції для відбудови України.
Пані Мартино, дуже дякуємо, що озвучили свою позицію. До речі, не можемо не запитати про те, чого чекати далі щодо процесу і процедури обрання голови Бюро економічної безпеки.
Дякую.
А якими далі кроки мають бути, враховуючи ось це повідомлення Кабміну?
Тобто все спочатку потрібно починати?
Справа в тому, що комісія ще не зупинила офіційно, тобто так, вона ще залишається легальною, тобто комісія ще офіційно продовжує свою роботу. Але справа в тому, що відповідно до закону України комісія абсолютно все зробила відповідно до закону. І зараз те, що робить Кабмін, те, що робить Шмигаль, він порушує закон, тому що відповідно до положення закону комісія повинна надати, власне, на нормальному прозорому конкурсі офіційно обраного е, за результатами роботи комісії кандидата, не менше двох кандидатів. Що було зроблено і що було відповідно передано до уряду. Уряд мотивує тим, що їм не підходить Цивінський, бо, мовляв, в них є лист від ес бе у і в них є запитання щодо можливих зв'язків родини, власне, Цивінського із, із країною ворога, тому що там батька є родичів, в когось є паспорти. Я просто нагадаю, що в нас в головнокомандувача просто, розумієте, якщо далеко не йти, батьки просто мають ці паспорти. І величезна кількість людей в Україні а, живе із родичами, які також мають ці паспорти, або з родичами, які знаходяться на окупованих територіях. Це дуже небезпечний прецедент, такий дуже сенситивний, дуже чутливий, коли будуть використовувати до незалежних людей, до обраних на незалежних конкурсах посадовців, які можуть дійсно перезавантажити правоохоронну систему, до них будуть застосовувати от надумані такі пояснення, що, мовляв, не можеш ти займати якісь посади в Україні, бо, мовляв, є лист ес бе у, що твої родичі мають російські паспорти.
Угу.
Але просто цинізм в тому, що люди, які працюють на топ-посадах в Службі безпеки України, також мають родичів, які мають фактично паспорти країни-агресора, тому що люди відповідають лише.
Угу. Так. Пані Мартино, так. Ми просто ще й не знаємо повного змісту того листа Служби безпеки України, яке вони Кабміну передали. Тому хотіли б надати платформу теж для висловлення і представникам Служби безпеки України, Кабміну, щоб пояснили, чому прийняли таке рішення. Ну і від пана Цивінського ми почули і зрозуміли, що він сам не має повної інформації, що, про що ж йдеться у тому листі. Тому будемо обов'язково стежити за оновленнями цієї процедури. Вам дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру обговорити цю подію за гарячими слідами. Мартина Богуславець, голова громадської організації «Антикорупційний центр «Межа», була з нами на прямому зв'язку.